Друзі, гості каналу, підписники, вітаю вас на своєму каналі. Ну що в нас? Оранка знов. Сьогодні приїхав до друга тут виорать 8 сотих. Хочу вам показати про свого плужечка двохкорпусного. Давно я хотів відео саме зняти про, що він не боїться ні каміння, ні коріння. Мене там просили, зніми, покажи. Не було такої змоги. А тут такий городик є проблемний. Тут в кінці города скала така, камінь. І я вам хочу показати, що буде з моїм плужечком, як я ним заїду в каміння. Я то ним заїжджав не раз, я знаю, що буде, але вам покажу, буде цікаво, думаю. Так що беріть до уваги все. Ну що, покажемо вам трошки таку оранку з таким приключеннями такими. Так що всім приємного перегляду. Поїхали. Так, друзі, мій плужечок, мій тракторець саморобний. Ось, бачите, мій плужечок такий двохкорпусний. Не знаю, чи ось у мене видержать ось ці болтики оце на лемішові, бо вже їх якось всередині витерло так, що я думаю, що вже в мене скоріше ці болтики попускають, як я заїду в каміння. Але надіємося, що вони витримають. Так що, друзі, покажу, що в мене тут робиться. Ну, я давно розказував, що в мене тут срізні болти стоять, і їх зрізаю. Просто міняєш болтика і поїхав. Так що, думаю, буде цікаво. Ми починаємо орати. Ну, ми вже ось, бачите, трохи поорали. Ну, камінці ще, ну, вони десь посередині там. Ну, зараз покажемо. Трошки поснімаємо. Так що, всім приємного перегляду, погнали.
Так, друзі, як я вам казав, так і случилося. Відірвало леміша. Бачите, болти постирало. На цьому передньому, покажи. Бачите, болти нормальні. Так як я вам казав зразу, що це таке і случиться. Болти нормальні. Ну нічого, зараз я вам покажу на цьому передньому. Зараз я вам пройти, і зараз ось такий камінець, і зараз я його переднім зачеплю, зараз побачите, що переднього як буде зривати. Я казав, в мене чогось витерло так. Получається, а, бачите, тут нема потая, і самі шапочки постирало. Якийсь бракований леміш, не можу, чи леміша так підтерло. Ну нічого, я доораю вже одним, то якраз пару раз пройти, нічого страшного. Но все одно вам зараз покажу. А може не покажемо. А може і не покажемо. Получається, що <laughs> витягнув камінця. Ну, одне погано, що вам відео не показали, а друге, ну, одне добре, що камінця викорчував. Ну нічого, друзі, значить, робимо так. Ми зараз будемо їхати додому через поле. І я вам там зніму, там такий камінець, і я опущу плуга і покажу вам, все-таки докажу. Ну таке, бачите, буває все, воно хоче зробитися, то воно не завжди виходить. Ну вам продовження знімемо, ми зараз доораємо і там включимо, покажемо. Ну що, друзі, приїхали на поле, у нас тут ось, бачите, скали, каміння повно. Вибрали ось камінчика, ось такого, ну, щоб низенький був. Бо зараз на цьому, як я поїду, то перекинуся ще. Так що зараз вам покажемо, як у мене, ну, зриває болти. Зараз зацеп. Думаю, що вийде, ну, не пройде зверху. Так що дивимось.
От і, друзі, бачили, два зразу. Бачите? Оп. Получається, зриває в мене постійно переднього болта ось. Бачите, як зрізає. Як відрізав. І так само цього. І я ніколи не переживаю, що там щось буде. Тільки виходить, ну це треба брати, вибивати болтики ось оці і вставляти. Вони у мене є. Ну давайте одного замінимо, зараз вам покажу, як воно вставляється, робиться. Оп. Бачите, де він впав. Десь упав в траву і все, і нема. Ну ладно. Беремо болтики. Болтики у мене на 12. Такий раз. Вони плотненькі такі. Заходять. От і все. Бачите? Мертво все. Того вже не буду ставити, вже вдома поставлю. От, друзі, такий принцип. Ну тут, бачите, там на городі в друга не вийшло, я кажу. Получається так, я вам показував того леміша, бачите, стерло. Заманки таке і потая не було. Як ну, обично в лемішові. І виходить, стерло шляпку. І воно трималося вже там чуть-чуть. І через те не зірвало. Але <laughs> каменюку таку витягнули. Так що, друзі, бачите, який принцип. Получається, приварюється такий кусочок, бачите, і до нього вже прикручується на два болта стоєчка. І болти я совітую на 12, бо як поставити на 14, може щось пускати друге. Так що, друзі, отаке відео вийшло. Кому сподобалось, поставте обов'язково лайкос, напишіть коментар, що ви думаєте про таке. Ну і всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока.